Військовий облік для жінок в Україні може змінитися. Імовірно, нововведення розпочнуть з першого жовтня двадцять третього року. Військовий облік для жінок в Україні наразі є добровільним. Однак уже від першого жовтня двадцять третього року жінки, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, будуть зобов'язані реєструватися в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Згідно з новим порядком військового обліку, жінки, які здобули іншу, споріднену з військовою спеціальність, можуть стати на облік за власним бажанням. Наразі затверджені ті спеціальності, які актуальні та необхідні в осяжній перспективі. Минулоріч наказ про взяття на військовий облік жінок направили на допрацювання та внесли певні зміни, які й набувають чинності.
Загалом визначено чотирнадцять спеціальностей та шість професій, здобуття та отримання яких передбачає постановку на військовий облік. Переважно йдеться про сферу медицини, електроніки, зв'язку, метрології та картографії, фінансів, бухгалтерського обліку та аудиту. Остаточний перелік затвердять після отримання погоджень від інших відомств.
Чимало жінок уже перебувають на військовому обліку. Частина з них несе службу в лавах різних структурних підрозділів Зе Се У. Зокрема, на Закарпатті в Нацгвардії левова частка представниць жіночої статі.
Кількість військовослужбовець Національної гвардії України в Закарпатській області зростає, бо гендерна рівність для нас – це дуже важлива цінність. Ми надаємо рівні можливості і жінкам, і чоловікам. Так, наприклад, у цьому році, порівняно з минулим роком, кількість жінок в нашому підрозділі збільшилась майже удвічі. Серед них і офіцери, і сержанти, і солдати, це і медичні працівники, і юристи, і економісти, і бухгалтери, і працівники тилового забезпечення. Також є жінки, які командують патрульними і стрілецькими підрозділами, жінки-зв'язківці, жінки-інструктори.
Незважаючи на стрімке поповнення лав війська жінками, думки закарпатців з цього приводу неоднозначні. Для взяття на військовий облік придатні жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Ну, якщо країні потрібно, значить це потрібно. Я рахую, від сорока п'яти вже ні.
А чому?
Ну, це вже вік, це вже здоров'я, це вже, ну, є свої якісь такі нюанси.
Обов'язкового? Ні, обов'язкового, напевно, не може бути. Ну, нормально, по бажанню.
Ну, чесно, не знаю. Це п'ятдесят на п'ятдесят і підтримую, і ні. Допомагали раненим, і ну, всякі бувають випадки, навіть психологічно, щоб допомагали.
Ну, якщо да, якщо їх є дітки, то...
Если Если бы жіночки так, щоб в, в тилу допомагати, ну...
Ну так, да, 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 на передовую жалко, конечно.
не воевать, конечно.
Я против.
А чому?
Но женщина должна сидеть дома с детьми.
Я не підтримую. Я рахую, що жінка создана для того, щоб вона була оплотом для чоловіка, берегинею домашнього вогнища.
Однак взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних не означає їх призов в армію. Такі жінки можуть перетинати кордон країни, їм не доведеться сплачувати штрафи за неперебування на обліку, та вони можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця дві тисячі двадцять шостого року.